Дай Боже!
Дай Боже.
Е, дай Боже, колего.
Дай Боже, колего.
Е, в ефірі сюрйозне шоу, перше шоу в україномовному Ютубі, де немає жодного спиженого формату. Е, знову в студії з вами Олег Кириченко, а ка а. Борода.
Знову я. І знову Макс.
Так, е, вітаємо.
В студії.
Е, сьогодні ми знову продовжуємо знімати контент для того, щоб зібрати гроші для гуманітарних потреб мого селища Нью-Йорк та для наших друзів, які е, служать у лавах е, Збройних сил України та боронять нас від йобаної русні.
Отже, підемо по темі, якої в нас зараз немає, але ми її знайшли. Ти щось шукав, да?
Сьогодні хочу поговорити про професії.
Про, про професії.
Про професії.
Про професії.
Е, про професії. Ким ти хотів стати, коли виростеш?
Та я ж тобі казав, космонавтом я хотів. Окрім космонавта, так? Давай окрім космонавта. Ось дивись.
Ну ти ж не хотів стати, ну, тобто, давай.
Одразу космонавтом. У дитячому садочку я хотів стати космонавтом.
Так.
Потім я подорослішав, тому що усі хотіли бути космонавтами.
Чого ти хотів стати космонавтом? Ніхуя.
Що, ти не хотів бути космонавтом?
Я хотів бути гаїшником. <laughs> Да.
Гаїшником? Чому?
Не тому, що пиздить бабки, ні. У мене просто в дитинстві було небагато іграшок. Ну, взагалі небагато.
Угу.
Я думаю, у всіх не було багато у людей, які в дев'яностих роках народилися.
Угу.
дев'яносто першого, якщо бути точно. Але одного разу, я не пам'ятаю звідки, але мені ем, подарували машинку бі ем ве поліцейську. Це, це була машинка, яка в неї ці...
Угу. Це була поліцейська або міліцейська машинка?
Блять, полі... не дойобуйся, поліцейська машинка з мігалками, блять, <laughs> біло-синя. І там ще знизу на цій машинці була е, така штука, знаєш, як крутилась. Ти нажимав кнопочку, і це типа, ну вона не їздила не на пульту, але вона їздила.
Я знаю таку машинку.
І я вимикав світло в себе в кімнаті, е, залазив під кровать, щоб ще було під ліжко, щоб було ще темніше. І вона там їздила, і здавала, видавала звуки.
І яскрава така була.
І я думав, вау, я виросту, я хочу їздити на такій машині.
Ні.
Це
У мене, у мене не було. Ні, були машинки, але вони якось.
пиздатий чай.
Я казав? Тьома казав.
Угу.
Вот. Е, і виходить, що мені одного разу подарували баскетбольний м'яч, який був проколотий. Я думав, це так. Це так.
Тебе хтось під'їбав, да? Я дуже хочу грати в баскетбол, хорошо.
Ну, якось. Ну, це ми, це на ринку. А, ні, зачекай, зачекай, це я сам собі подарував цей.
А він, а він...
Ні, він нормальний такий м'яч був, але не стрибав. Ну, бам!
Ну, ти не сидів на ньому, я сподіваюся.
І все. Ні, не сидів.
Бо чому? Нельзя.
Тому що в яйце перетвориться.
Яйце, блядь, перетвориться.
Да, ось так от.
Хтось взагалі перевіряв цю хуйню стосовно яйця і баскетбольного м'яча? Напишіть, будь ласка. Це взагалі працює? Хтось знаєте?
Так.
Ну, типу, він може стати яйцем?
Яйцем, да. Якщо може, то.
Яким чином, блядь? Ну, тоді люди не знали про фізику, про розп... ну, про тиск, блядь, ну, типа.
Не знаю. Ну, не знаю. А, а інша іграшка — це
Якщо в тебе, можливо, крижана срака, знаєш, і ти заморожуєш, ну, типа, якусь площу м'яча, і він перетворюється на регбійний.
м'яча, і він становиться.
Ну, до речі, треба. Ні у кого такого не було, тому що. Тому що що? Тому що ніхто не сидів на м'ячу.
Так, мабуть, ті м'ячі для регбі роблять.
<laughs> Да, да, да.
Команда сідає на них, на баскетбольні м'ячі сідає.
Прикинь, робота. Ким ти працюєш? Я е, виробляю м'ячі для регбі.
М'ячі для регбі.
Яким чином? Як... Розкажи свій робочий день. Ну, я приходжу в дев'ять, блядь, заварю собі чайку, сідаю на баскетбольний м'яч і сижу, блядь, доки він не стане отаким.
Слушай, професія мечти.
Заєбісь робота.
О, ми якраз про професії, да? От.
Короче, блядь, борода, ми не за цю хуйню взагалі почали.
Професія.
<clears throat> Професії. Давай до дивних професій.
Давай до дивних професій.
Трошки розгонимось, да?
Розгонимось, да. Яку дивну професію ти вважаєш дивною?
Е...
От що для тебе дивна професія взагалі?
Ну, я не знаю, дивна е... в якому плані. Що мене дивує, що люди цим займаються?
Ну, мабуть, так.
Ну, це гамнокачки. Ну, як ти до цього приходиш?
Ну, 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 професія, професія, професія.
Роздаєш листівки, блядь.
Як утворюється професія? Утворює?
Це одна із самих древніх професій, кстати.
Ось. Так. Раніше був, як і
Як і проституція.
Ну, да.
проституція. Ось. Бу, бу- були водоноси і були гімноноси.
Угу. <laughs>
Ось. Чому вони були? Тому що, ну, потрібні були ці люди. Вони потрібні були. Е, як їм платили, я не знаю. Можливо, дуже дорого, можливо, це престижна професія була в тому плані, що, ну, ніхто не хоче цим займатися, і бабки платили м, гарні. Але я сумніваюсь.
Я думаю, що тут працює та приказка, що робота важка, зате платять мало.
Ти так сказав, <laughs> як, як будто ух.
<laughs> Ну, це багато наших підписників, я думаю, вони скажуть: о-о-о, це про мене.
Оп! Вот я, я, я. О.
Немає, що ти дитиною, маленький хлопчик, ти підходиш до нього і кажеш, ким ти хочеш стати? Він каже, гамнокатчиком. Викачу, буду їздити на бочки, буде гамном вонять у мене в машині. Я буду гамном вонять. <laughs> Все в гамні, я буду викачувати в одному місці гамно, в другому викачувати другу бочку, блядь, виливати. Ох, клас! І батя такий йому, а, виросте, синок. Ну, вже зразу видно, що думаєш.
Це разве качка називається? Мені здається, асенізатор.
Ну, асенізатори.
Асе...
Асенізатори. <laughs> Ну, процес від цього не змінюється.
Почекай, асенізатор це
Ти викачуєш гамно. Ну, типа, гамно, стічні води, тобто, як ти відходи, як ти не назви, типа, ти, ну, ну, їде машина, їде машина, ти кажеш, що це?
відходи. Від... Від... Відходи. Ну, давай, давай називати речі своїми іменами. Це відходи.
Ти кажеш, це їде асенізаторний пристрій. Ні, ти кажеш, їде гамнокачка.
Ну да.
Ну, і все.
Каже, коли ми коли спустились до цього рівня гумору.
Ну, ти запитав мене, ну, дивні, дивні професії.
Окей. Дивна професія. Яка ще дивна професія?
Я зроблю. Дивна професія ще ті типи, які, чи дівчата, які збирають сперму, блядь, у биків чи у конів.
А це, це тільки дівчата?
Я не знаю, ну, хтось збирає. Є професія, коли людина збирає сперму у племінних биків, у племінних коней.
І як вони це роблять?
Дрочать.
Що, правда?
<laughs> Правда.
Повезло ж бикам, виходить.
Ким ти працюєш? Драчу коню.
Чекай, ну я думаю, там такий апарат, такий, ну, типу, як в секшопі, знаєш, такі штуки.
Навіть якщо це так, то це повна хуйня. Тоді це не має е, сенсу для того, щоб ми це обговорювали. Ми, е, <laughs> я, я тобі кажу, тіп дроче коню.
Ні, чекай, я знаю, я знаю, я був одного разу у Казахстані, і мені там один тип казав,
Дрочив. <laughs> Я не витримався, не витримався, вибач. Але це потрібно було швидко зробити просто.
так ось, один тип казав таку штуку, що у, у них є верблюди. І верблюди, вони їх використовують, як у нас коров використовують.
Угу.
І у верблюдів є така тема розмножуватись вони не дуже.
Як, власне, у всіх савців. А, не люблять?
Ні, не, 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 вони, вони, вони ліниві, вони ліниві.
Я думаю, просто про... Ага.
Е, і є така професія не збирати сперму, а транспортувати сперму у... у...
Вмовити, вмовити верблюда поїбатися.
Вмовити, да, вмовити верблюда поїбатися.
Кажеш, йобаний в рот, Боря, там така верблюдиха, уф, там просто губи отакі, горб отакий.
А він жує оцю штуку так.
Він такий, ні, і, і, короче, і він такий, ну, блядь, ля, ля, це, ля, це вона скинула?
Колючу.
А там такий нюц, <laughs> ну, типу, верблюдиха, я не знаю. Ні, ну, типа, гола, вер... ну, блядь, гола верблюда.
Ну, ну ні, вона, вона ота, от, от, отак, отак от дивиться, отак. Оце.
Да, да, да. І він такий, ну давай, піде. Він такий, та я не знаю, щось.
Щось нервую трошечки.
Я щось серіальчик скачав. Ні, серіальчик скачав, я хоч дома посиджу, тут води поп'ю, типа, ну щось таке. А він такий, та давай, все. Він каже, ну може, давай я начну, а ти типа, ну не знаю, мені якось сором, може вони соромляться, ну типа.
І ось, і ось ти правий. Він починає. І починає, да.
Починає.
Що?
Тіп починає.
Ті починає і потім, і потім робить.
Ш...
Коротше, він за верблюда робить усю роботу. А верблюд просто стоїть і жує траву. І потім він бере верблюда.
Починає що, лупить верблюдіху? Чи що?
Бере верблюдіху.
Типа, що у них там, блядь, буває? Я закрию очі від сорому просто. Тобто тіп йобарь е, верблюдіх.
У мене, в мене нема таких. Не йобар, ні. Він одягає перчатки.
Ага.
По локоток. От, або, або по плечику. От, тому що, ну, може хтось не одягає, може комусь подобається. Ось. І бере е, верблюда, частину верблюда бере, і починає робити фрикції у верблюдіху. Ось така професія. Ось така професія. І як ти вважаєш, що престижніше? Говнокач? Чи оцей вер... допомі... допомічник верблюжої розмножування? От, от як тобі кажеться?
М-м, я думаю, що говнокач все-таки.
Бо це взагалі піздець. Ну, типа. Ну, прикинь, цей чувак приходить. Е- не так, його дитина в школі йому кажуть, ким працює твій папа?
Ага.
Він каже:
А він каже, молоко верблюже пив, сало верблюже їв.
так.
О, от скажи дякую.
<laughs> Так он.
Отак от.
Він до цього не має ніякого відношення.
<laughs>
Він наярює е, верблюжий е, піструнчик, щоб.
Ну, ну.
Піздець. Ну це, блядь, я не знаю.
Це вісімнадцять плюс у нас є вообще?
Взагалі, в нас перед кожним випуском.
Все, все добре, це дуже добре.
Е... Це наскільки дефіцит роботи був, що йому кажуть, ну, <laughs> залишилось тільки це.
Угу. Ну, ти знаєш, у Казахстані, мабуть, якщо це якийсь аул, чому би і ні? У тебе ви, ви, вибору нема. Нема вибору. Ну, вибір завжди є. Або...
А дітям як важко. Вони кажуть, о, його папа верблюдом дрочить. <laughs> Краще казати, що хвости крути, блядь, коровам.
Ну да, краще, краще.
Ну, ми б з тобою не робили це. Ну, я б точно не робив.
Ну...
Верблюда нету просто.
Просто, просто нема верблюда, Макс.
Нема верблюда, да?
Можливо, ти... Можливо, це професія мрії.
Обниматель панд.
О, яка гарна професія. Ти б хотів бути обнімателем панд?
А є обіймач, наприклад, е...
Слонів?
ні, е, там, е, диких койотів, блядь, знаєш, або кобр. <laughs>
Панды ж раньше не грустят.
Вони не грустять. Панди, вони, панди, вони грустять, вони сумують.
Ага. Угу.
Вони такі. Ось такі.
Як взагалі панди, блядь, вижили нахуй на цій планеті? Ну, типа, ну.
А хули сидишь, бамбук ешь.
Ні, ну вони ж не завжди, блядь, жрали бамбук. Ну, типа, вони сиділи колись.
А шо они жрали до этого?
Ні-ні-ні, я маю на увазі, вони ж зараз вимирають. Тому що в них, е, вони, ну,
У них відібрали трішечки шматочок їхнього лісу.
ну, але, ну, вони якось цей вид існував. Тобто вони вміли пиздитися, вони вміли, ну, вони ж ти як в дикій природі. Ти або, блядь, вмієш пиздитися, або ти здихаєш. Ну, виникає, вимирає твій вид.
Ні, ні, чекай, чекай, трошки научпопу. Є така країна, називається Нова Зеландія, по-моєму.
Угу.
І там є така гора, і на цій горі полонина, полонина, рівнина.
Ага. Так.
Ось. І на цій полонині є такий папуга, який не вміє літати.
Угу. Угу.
Незграба такий піпець, він здоровезний папуга, така, як, як квочка.
Угу. Угу. Угу.
І він, ну дивишся на нього, ну думаєш, ну, ну бідолаха, ну, ну, ну що ти от это вот, ну, ну хто б тебе обійняв, от йому також потрібен цей обіймач.
Угу.
І перша думка, чого його не, не з'їли хижаки.
Угу.
А знаєш чому? Немає там хижаків. Вони не можуть забратись на цю гору. І тому там такий папуга є, він ходить, заповзає своїми.
Ну, але ти розумієш, що ризик зникнення цього папуги дев'яносто відсотків.
Він живе тільки там, більше його ніде нема.
Ну так, як тільки, блядь, там їбане вулкан, чи зникне якась там комаха, якою він хар- харчується, то все, не буде цього папуги.
Да, і зникне папуга. Але він є, природа його создала, створила.
Так само, як я ж кажу, так само, як, як і панди.
Як і панд.
Ну, типа, вони зараз живуть, ну так, всі китайці, ну там, вся Азія фанатіє від панд. Ну, тобто, вони просто за ними.
Я теж фанатію від панд. Хто любить панд? Хто, вообще, хто не любить панд?
Але з точки зору виживання, цей вид приречений. Бо якщо ми, наприклад, ну це ж ведмідь, якщо ми візьмемо, там, наприклад, грізлі і, і панду, і, ну, тобто, через скільки, блядь, грізлі з'їсть, блядь, панду, за скільки?
Ну дивись, панді, панді, панді не... Ну, гризлі не буде їсти панду.
Я думаю, за стільки ж, за скільки косулю, ну, тобто, блядь, за...
Не з'їсть гризлі панду. Гризлі прийде, скаже, не, не чіпати панду.
Угу.
Це мій кореш, от. Вот так от скаже гризлі. І він захистить панду. Панда — це така тварина, котру всі захищають.
Так?
Так. Ось так от вона і вижила. Вона просто класний парень такий, знаєш.
Вона просто... Отакий, да, тюфяк, типа.
Ну чого тюфяк?
Ну, як, знаєш, як дурачок, блядь. Панда, панда це дурачок серед медведів. Ба-ба, блядь, на ветці висить, там щось їбанувся, блядь. А, його обіймають, блядь, ці медведі дивляться, думають, пізда, чувак, як ти, блядь, ну, взагалі, типа, розумієш, що, ну, ну, піздець, да, ну, ведмідь, це ж, блядь, ведмідь, він, типа, а, блядь, роздере людей, він, блядь, на дерево залізе, нахуй, ну, прикинь, це універсальний солдат, він, блядь, бігає вісімдесят кілометрів за годину, блядь, ти від нього хуй з'їбешся, блядь, плаває, хуяре рибу, блядь, лазить по деревах, по скалах, по всій хуйні, ниряє, ловить, блядь, білі медвіді цих, блядь.
Ні, ну дивись, дивись, дивись. Це ти... Угу. Плаває, рибу ловить. А біатлон медведі грають?
Та я думаю, блядь, вони в шашки нас з тобою обіграють, блядь, медведі, ну, тобто вони...
Грають. <laughs> На велосипеді можуть кататися.
Так, катаються на велосипеді, вони, блядь, роблять. І тут панда, блядь. Блядь, на вітку залі... завіз, заліз, їбанувся, звідки, блядь, його нахуй обіймають. Ну, піздець, дурачок, блядь.
Ну чо, дурачок?
Панда це дурачок серед медведів.
<laughs>
Вони з ним не базарять. Ну, типа, просто, блядь, панда, їбать, ну так мед...
Ну так зате, зате, зате панда жодної комахи не скривдять.
медведі сидять.
Прикинь, яка добра.
Угу. Йому, блядь, в рот надо цей засовувати бамбук.
Ні, він, він бамбук і сам зжере, мені здається.
Жував, блядь. Єдине, що пиздата з пандами, це мультик, панда кунг-фу, все.
Ну ось, бачиш? Круто же, а так би не було цього мультика.
Ну, але ж кажу, типа, якщо ми беремо види, ну, тобто, потужні види, е, ну, я, це ж, піздець.
Ну є же, є же в нас хижаки, а є у нас не хижаки.
Так. А панда, блядь?
А панда не хижак.
Угу.
Панда це така... Ну от дивись, от собаки. У нас було шоу з собаками, так? Про тварин.
Так.
Є у нас собака, назовемо собаку вівчарка.
Так.
Вона така, знаєш, ну, може дати пізди. А є у нас шпіц.
Шпіц також впевнений, що він може дати пизди.
Так, впевнений, добре.
Ну, вони всі, блядь, впевнені.
Добре, є.
Ти.
О, добре, окей, є собака така хаски.
Так.
Що ти можеш сказати про собаку хаски? Вона
Що вона може мені нахуй від... відкусить пів руки, блядь?
не може.
Може.
Ну, е, е, <laughs> панда також може відкусити пов руки.
<laughs> Да, пішли позайобуємо зараз хаски. Можливо, в нас є е, дослідники панд е, у підписниках, <laughs> блядь, нема у нас дослідників панд.
Нема.
Якщо це подивляться дослідники панд, е, киньте якийсь аргумент е, на захист.
У мене Кент є, він в Китаї жив, блядь.
Е, о, киньте якийсь аргумент і докажіть, що панди це не е, безполезні, блядь, як. Е...
Мені здається, після цього випуску дуже багато хейтерів з'явиться.
Чого?
Тому що люди люблять панд.